Дні летять, як хвилі під ноги, бо світ гуде і кожен тисне навколо. Усі радять, усі знають, що робити. Тому моє серце шукає свій ритм. Якщо прислухатись до шуму, втрачаєш себе. Якщо не зупинитись, втратиш рівновагу. Тому я йду повільно, крок за кроком, щоб не розгубити внутрішнє світло. Люди кличуть, радять, вказують шлях. Іноді здається, що вони праві, але якщо підлаштуватись під усіх, втрачається власний сенс і напрям. Тому я навчився тримати дистанцію, не кричати і не йти на компроміси з собою, бо коли зберігаєш спокій у серці, відкривається шлях до розуміння і сили.
Я прошу спокою, я прошу розуміння, бо шум і тиск не роблять мене кращим. Я йду, не кричу і не змагаюсь, я йду, щоб тримати свій шлях. Дайте місце, і я підніму крила, щоб йти вперед без страху й обману.
Сильний не той, хто витримує все, сильний, хто зберігає світло всередині. Якщо дозволиш собі спокій і розуміння, він веде до рівноваги і ясності думки.
Я прошу спокою, прошу розуміння, щоб кроки мої були моїми, а не чужими. Я не хочу кричати, не хочу втекти, хочу йти, тримати свій шлях. Я візьму місце і підніму крила, бо лише так можна залишити живим. Я візьму місце і підніму крила, бо лише так можна залишити живим.